Всім привіт! Отож, сьогодні розберемо те, як зробити такий от ефект за допомогою MoGraph формули. Тому не будемо довго тягнути та переходимо зразу до Cinema. Отож, от моя Cinema, і для початку я би просто створив якийсь певний примітив. Тому нажимаю на куб і створюю його. Заходжу в Model Mode, вибираю цей кубик для того, щоб у мене появилися такі от жовті точки в кінці, для того, щоб я міг би трішки поредагувати мою форму. Якщо у вас включений якийсь інший мод, ви бачите, що цих точок не буде. Тому. От є якийсь певний такий от мій елемент, і вже би далі би з ним би працював. Звичайно ж, перед тим би зробив би тільки таку невеличку маніпуляцію, щоб було трішки гарніше. Зайду у куб, поставлю прапорець напроти Fillet і збільшу Subdivision і його радіус. Для того, щоб трішки заокруглити, зм'якшити наші кути. Загалом, от в мене вийшла така от фігура, і далі мені необхідно створити клонер. Тому нажимаю на сам клонер і закидаю мій куб у клонер. Збільшу трішки тут size, для того, щоб ви бачили, що взагалі відбувається. Як бачите, моя фігура почала дублюватися. Тут також є декілька модів, як взагалі ці фігури мають копіюватися. Перший це Object. Давайте зараз створю якусь сферу, щоб показати на ній. От, коли ми вибираємо мод Object, ми маємо закинути об'єкт, по якому мають відбуватися копії наших об'єктів. Зараз, якщо я зменшу, ви бачите, що от вони починають дублюватися хаотично по якомусь моєму об'єкту. Далі є ще декілька модів. Є Linear, це коли вони дублюються всі ці наші форми по якійсь певній одній лінії. Є Radial, це що в нас по колу дублюються наші форми. Є Grid, знову ж таки, от, що певні сітці з рівномірними відстанями один від одного дублюються. І є Honeycomb. Тут можна змінити орієнтацію, щоб було більш зрозуміло, що відбувається. Загалом він робить таку певну черговість між лініями нашого копіювання. Тому зараз нам буде саме необхідно linear. Вибираю його. У налаштуваннях мого клонера міняю позицію, прописую зараз по Y, по вісі Y0. І давайте збільшу по Z. Десь на таку от відстань. Далі я ще би збільшив би їхню кількість. Жаліти не буду, в принципі, це примітиви, вони не мали би дуже сильно завантажувати в мій процесор. От, але якщо ви там будете робити з якимись іншими фігурами, більш полігональними, то звертайте на момент на те, що варто давати меншу їхню кількість, щоб ваш комп'ютер не перенавантажувався. Загалом, от, в мене вийшла така от певна річ, і далі я би хотів би накинути на нього MoGraph formula, для того, щоб його якось заанімувати. Для того, щоб мені на нього накинути, мені необхідно вибрати клонер, зайти в MoGraph, ефектор і вибрати формула. От вона в мене де знаходиться. Зараз, коли я включу програвання, я буду бачити те, що в мене вже є якась певна така от анімація. Звичайно, мені треба взагалі інакше, але воно вже працює.
Тому далі що необхідно зробити, це зайти в формулу, зайти в параметри, і тут у нас є такі от певні налаштування, як по позиції зробити анімацію, по rotation у, по scale у. Якщо у нас, наприклад, заберу scale, бачите, воно буде анімовано лише по позиції, тобто в мене тут є яке таке от певне значення. Але мені також це не потрібно. От. І також є по scale у, я вже його забрав. Зараз в нашому варіанті саме потрібно по rotation у. Тому вибираю його і збільшую значення, наприклад, десь на 90. От, але бачимо те, що воно якесь надто сильне. Загалом, як в нашому випадку зменшити цю от певну таку волатильність, зменшити швидкість цього обертання? Для того нам необхідно зайти в ефектор. Перший варіант: ми можемо прописувати тут значення, для того, щоб якось це все зменшувати. От, але є простіший варіант, це ми можемо зайти в Variables, і у нас тут, в принципі, є два значення. От, тобто, коли я буду редагувати це значення, воно буде, як би так би правильно сказати, збільшувати кількість повторень моєї анімації в довжину. От, а коли я буду зменшувати Project Time, воно буде зменшуватись по часу. Але зверніть увагу, що коли будете ставити значення мінусове, воно також буде далі збільшуватись. Тому, коли є 0, тоді воно, в принципі, вже майже стоїть. І чим ближче до нуля, тим воно більш повільніше. Ну, думаю, десь таке от би значення було б насправді би коректне, щоб і трішки цікаво, і не дуже повільно. Десь от такому от русі, думаю, що це було б достатньо. Так. От. А далі, що я би ще би хотів би зробити? Бо насправді цього трішки мало, я б ще хотів би трішки ускладнити це, для того, щоб цей ефект виглядав трішки гарнішим. Тому зайду саме в cloner, в координати, зупиню програвання, зайду в 0 і буду зараз робити анімацію ще по rotation у. Тому на нульовому кадрі на значення rotation ставлю 0 і на 90-му збільшую це обертання. Напевно, би навіть десь би до 360. Давайте подивимося, як воно буде виглядати. От то програю. Та, все, вийшло. От і цей ефект у нас є готовий. Тому ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте та щасти.